Книга Псалмів, Псалом 29, Псалом Давида, пісня при посвяченні дому. Господи, звеличу Тебе, бо Ти мене підняв і моїм ворогам не дав насміятися наді мною. Господи, Боже мій, я закликав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів мою душу з Шеола, Ти врятував мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господові, праведні Його, прославляйте пам'ять Його святині. Адже мить триває Його гнів, а в Його милості життя. Ввечері вселиться плач, а на ранок радість. Я сказав у своєму добробуті, повік не захитаюся. Господи, в милості своїй Ти поставив мене, наче міцну гору, та відвернув Ти своє обличчя, і я стривожився. Господи, я кликатиму до Тебе, помолюся до Господа. Яка користь від моєї крові, коли я зійду в могилу? Чи буде прах прославляти Тебе, чи проголошуватиме він Твою правду? Почуй, Господи, і помилуй мене. Господи, допоможи мені. Ти мій плач обернув мені на втіху. Ти роздер на мені верету, а підперезав мене радістю, щоб моя слава співала Тобі й не замовкала. Господи Боже мій, я славитиму Тебе вічно.